Друзі, привіт! Ми у Кроці, і сьогодні, третього лютого, відбувається зустріч клубу фантастики. Люди прийшли обговорити життя, аніме і, звичайно ж, фентезі. Не будемо гаяти час, тож перейдемо до діла.
Ми студенти першого курсу спеціальності журналістики і сьогодні мали змогу відвідати чергове зібрання клубу фантастики. Ми обговорили різні книги, але особливо акцентували увагу на кіновсесвіті Марвел. Ну і, звичайно, ділились власними вподобаннями та думками. Кожен з нас мав змогу поспілкуватися з викладачами і задати їм декілька питань.
Вітаю, скажіть, будь ласка, яка фантастика вам більше подобається, сучасна чи класична?
Е, Я б е, все ж таки надав перевагу сучасній фантастиці, тому що вона, по суті, акумулює всі знання, які були до цього, і в тому числі класичної фантастики, і видає щось нове, якийсь новий погляд, щось своє. Тому мені здається, що сучасна фантастика — це більш динамічна річ, вона постійно розвивається і постійно можна щось нове для себе відкрити.
Який у вас улюблений фантастичний персонаж?
Локі. Локі з Марвел.
Добре, е, розкажіть нам, будь ласка, взагалі, як ви дізнались про цей клуб? Просто це дуже цікаво.
Е, ну, взагалі, історія досить таки проста. Е, на самому початку його зародження, так скажімо, е, Мячківський Сергій Миколайович е, просто покликав. Тобто він такий питає: хлопці, е, ну ми тоді були на третьому курсі, у нас був предмет дискретна математика. Він такий: хлопці, тут ми будемо створювати клуб фантастики кроку. Е, хто цікавиться фантастикою, приєднуйтесь. От так от і дізнався.
Дякую. Як ви могли побачити, тут відбуваються дебати та обговорення. Ну і на завершення хочемо сказати вам от що. Якщо ви сидите вдома, читаючи Дюну чи Гаррі Поттера, доєднатись до наступної зустрічі можна і в онлайн форматі.